Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що приходить, що відходить до кінця літа. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про те, які події на тебе чекають в найближчі, скільки там у нас залишилося днів. І глянемо, як максимально легко, спокійно і ресурсно прожити їх для себе. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад. Що відходить до кінця літа? Твоє небажання спілкуватися з іншими людьми. От в тебе було таке, знаєш, відчуття, ніби тобі цілеспрямовано робили боляче. Причому це могли бути різні люди. Це могли бути і твої колишні партнери, це могли бути жінки, сусіди, люди, які просто ломилися в твої двері або ломилися в твоє життя зі своїми проханими, непроханими порадами. Тому що це не робилося так в нормальних, позитивних, да, таких моментах, а це було по типу хочеш, не хочеш, але я все одно прийду і зроблю прям тобі боляче, да, ввіткну тобі ніж в серце, не знаю, там, голочку в твою куколку вуду, да, але по факту хтось ніяк не міг розпрощатися з колишнім, да, у нас карта показує, що колишній він просто не давав тобі спокою, і ти ніяк не могла від нього закритися, можливо, відгородитися. Тобі хотілося побути наодинці сама з собою. Як могла, ти старалась себе від нього захистити або від різних людей. Да? Карти можуть показувати в кожного по-різному. Це можуть бути непрохані поради, це можуть бути якісь ігнори, це просто ти хочеш побути наодинці з собою, до тебе просто підходять, починають говорити. Да? Це от бажання побути одній, і щоб до тебе більше ніхто не втручався, це от воно в тебе почне вже збуватися. Або ти навчилась відгороджуватися від усіх, да? Або ти все ж таки навчилась розставляти свої особисті кордони, і люди почали тебе чути. І для когось цей колишній, такий нав'язливий колишній, да, він може назавжди відійти. Для когось це можуть бути страждання за колишніми стосунками, да, або за тими стосунками, де тобі зробили боляче, або через ці стосунки, де тобі зробили боляче. І відійде оце от бажання бути одній. Тобі все ж таки захочеться починати спілкуватися з іншими людьми. Що ще відходить? Можливо, тобі доводилося витрачати багато грошей на те, щоб вкладатися в своє здоров'я, Можливо, якісь там аналізи робила, да, там перевіряла. Можливо, потрібно було попідтягувати якісь хвости. Сам факт, що в тебе були або непередбачувані витрати, або в якийсь момент ти розуміла, що затягнула з прийняттям якогось рішення, за яке ти потім дорого платила. Це може бути і в матеріальному плані, да, або це може бути і в такому моральному, коли, блін, краще б я зробила це раніше, і я б тоді або так не страждала, да, або реально воно б мені так дорого не обходилось. Можливо, хтось зможе розрахуватися з деякими, кажу з деякими, тому що ще залишаються, да, з деякими своїми боргами, або якщо був період, коли тобі просто-напросто ні на що не вистачало грошей, то ці гроші до тебе приходять. Що класно, до чого ти готова? Що ти готова прийняти? Ну, дивись, воно з одного боку тобі йдуть якісь нові можливості, які відкриваються перед тобою. Тобі дають ресурси, тобі дають знання, можливо, тобі дають вудочку, з якою ти можеш піти ловити рибку. З іншого боку, ти сама від цього по різним причинам закриваєшся. Або ти боїшся приймати цей новий досвід, можливо, ти боїшся брати на себе відповідальність. Для багатьох з вас програється як те, що тобі дають безкорисно, а ти не сприймаєш це, тому що в тебе є такий страх, не страх, переживання, що тобі за це доведеться платити. І тоді, коли тобі це дають, ти можеш його прийняти тільки при умові, коли ти або не знаєш, хто це, да, або коли воно само прийшло, і ти така, ну ладно, я вже від цього ніяк не відмахаюсь. Да? Отут момент, тобі приходять нові ресурси, нові можливості, можливо, навіть допомога з боку, яку ти не готова поки що приймати. Я би дуже рекомендувала тобі робити практику. Просто дивишся в зеркало і кажеш, я з вдячністю приймаю благополуччя у своє життя. Тому що воно тобі йде, а ти від нього закриваєшся. Що ще приходить? Може прояснитися ситуація з впливовою жінкою, яка не давала тобі спокою. І в даному випадку вона настільки проясниться, що ви, скоріше за все, можете з нею помінятися місцями. Тепер ти маєш вплив на неї. Та людина, яка не давала тобі спокійно жити, починає страждати сама. Або міняєтесь місцями, або ця жінка міняє свій статус. Да, вона спочатку була на висоті, і тут в якийсь момент, ну, вона просто це все діло втрачає через якийсь конфлікт. Або для декого з вас через твоє прийняття рішення так більше зі мною не можна.
І ти робиш певні дії, ти навіть не сподіваєшся, що це може принести такий результат. Ти думаєш, та я так, отак от зроблю, і може це допоможе, щоб вона просто відстала. В тебе буде от бажання, щоб вона просто відстала. А вона не просто відстане, вона просто відвалиться. І її настільки накриє якимись проблемами, що їй буде не до тебе. Але оця твоя дія, це буде просто як такий поштовх для того, щоб вона покотилася з гори. Що ще приходить? Дивіться, у нас тут формується пара. Бачите, імператриця і імператор. В твоє життя приходить імператор. Але це може бути чоловік невільний, і ти можеш від нього закриватися. Ти можеш просто не хотіти. Це може бути, ну це не колишній. Це може бути чоловік, в якого можуть бути чисті класні наміри, але ти дуже боїшся, щоб тобі не зробили боляче, тому що схожий досвід в тебе був. Можливо, була по той бік, да, цього союзу або такої ситуації. Як не крути, ви все одно сформуєте пару, як би ти від нього не закривалась. Хочеш, не хочеш, він все ж таки зможе настояти на своєму. Але цей чоловік приходить, і ти, можливо, навіть з такої холоднокровної жінки робишся більш піддатливою. Якось це так, як би мені так пояснити, ти настільки боїшся, що тобі можуть зробити боляче, що ти в якийсь момент все ж таки піддасишся і постараєшся йому довіритися. До чого приведуть ці стосунки? Тобі спочатку буде здаватися, що це <laughs> не то, що дно, але стосунки без абсолютно ніякого майбутнього. Він зможе достукатися до твого серця, і це може бути міцний союз. Навіть в декого з вас він може привести до сім'ї. Для більшості програється як вигідне партнерство. Тому опирайся, не опирайся, а ти від цього нікуди не дінешся. Да? Він буде дуже таким наполегливим, і він зможе до тебе достукатися, цьому союзу бути. Віриш ти в це чи ні. Тебе ще на порозі є чоловік, да? Можливо, ви вже спілкуєтеся, або, можливо, хтось старається тебе добиватися, ти не хочеш його помічати. І, можливо, навіть ти зайшла на цей розклад, буде в тебе з ним щось чи ні. Це може бути він, да, який спочатку з короля жезлів робиться імператором, або це може бути інший чоловік, який несподівано для тебе просто входить в твоє життя. Власне, так. Я вам щиро вдячна за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.